Студентів був навіть такий звичай, хто жив в радянський час, пам'ятає, бо був такий термін і поняття «достати щось». Не купити, а достати. От в радянський час доставали, серйозніші речі доставали, так? Я достав собі там якісь меблі чи ще щось. Так от це слово «достати», воно було і в шкільних практиках навіть сімнадцятого століття. Була така навіть приказка, що бурсак не вкрав, а достав. Чи школяр не вкрав, а достав. Десь щось поцупив таке, але називалось це трошки соліднішим словом «достав». І це, звичайно, якісь отакі ситуації створювало конфліктні. Інколи вони були повсякденно побутовими сварками, а інколи доходило до жертв, навіть людських, з обох боків. Тобто до бійок, коли могли або студента забити на смерть, або студенти, і це, до речі, теж показує усвідомлення студентами в цьому випадку себе як корпорацію, коли студенти мстили, вони збиралися всі, вони такого кривдника захоплювали, вони його на свою територію приводили, вони його якось карали, там різками сікли, або що інколи людина й помирала після такого.